Вы кто? Здравствуйте.
Слава Україні!
Героям слава.
Звідкіля будете, з якого міста?
Місто Київ.
Зрозуміло, я родом з Бердичева, Житомирська область. Зараз живу в Сполучених Штатах.
Вітаю вас. Мене звати Олександр.
Мене звати Вадим.
Якщо є питання до мене, будь ласка.
Одне питання. Коли вже ця влада українська доведе цю війну до кінця?
Ви вважаєте, що від влади української залежить закінчення війни?
Тільки від влади української, в першу чергу.
А можете пояснити, чому так думаєте?
Ну, президент держави, на котру напали, в першу чергу повинен йти на контакт з президентом тої держави, котра на нього напала, і всякими-всякими путями домовлятися про перемир'я, щоб не гинув його народ. Я так
Нагадайте, будь ласка, скільки разів президент України то робив і коли перший раз звернувся до Путіна з проханням сісти за стіл переговорів?
Не разу.
Це неправда.
Наведіть примір, де коли він його приглашав поговорити.
Приклад, правильно казати.
Ну, приклад.
Да, останній раз то було в Турції. Не пам'ятаєте? А перший раз то було 25.02.2022 року. І між цими датами також були пропозиції. А чого ви про це забули?
Да я не забув про це. Я знаю, що він.
Ви ж сказали, що жодного разу то не було. Давайте нагадаю, 25.02.22 року.
Еще раз обратиться к президенту Российской Федерации. По всей территории Украины идут бои. Давайте садиться за стол переговоров, чтобы остановить гибель людей.
Це 25.02.22. Далі ще пройдемось, показати вам наочні матеріали, щоб ви згадали трішки.
А дії були? Це тільки розмова.
Так, секунду. Тобто ви спочатку казали, що жодного вислова стосовно перемовин від Зеленського не було. Я вам нагадав, ви сказали, що було. Дії. Які дії ви пропонуєте робити в той момент, коли Путін приїхати на перемовини?
Він должен любими путями стремитися до того, щоб сісти за цей стол переговорів.
От що б ви робили на позиції Зеленського, ось після того, що ми з вами проговорили? Ваші дії.
На любі условия йшов би, щоб поговорити і домовитись.
На любі условія? Це на які?
На любі, навіть ті, що предлагає Путін.
А, віддати Україну, да? Повністю може?
Ні, про це треба розмовляти.
Про що?
Про територію України.
Продається територія України, да? Отак от з таким висловом потрібно сідати за стіл перемовин.
Продається Зеленським територія України. Як ви того не поймаєте?
А поясніть, будь ласка.
Ну то хіба що ви не знаєте, що вже більше половини території України продано американській компанії BlackRock?
Можна якийсь документ? Почитаю, да.
То до вас хіба не відомо?
Можна документик? Я подивлюсь.
А наші мені документи, я що, сижу десь в парламенті?
Так а на чому ґрунтується вся ваша бесіда? На тому, що ви почули з росіянського телебачення? Так ви забули сказати, що там Зеленський собі придбав якісь пансіонати, гольф-клуби і там багато всього іншого.
Про це говорить вся Америка і про це говорить вся Україна.
Будь ласка, покажіть мені документ. І це, ну, давайте я буду відверто з вами казати, це українці знають, що це роспропаганда на вас дуже сильно вплинула. Давайте відкриємо документ, почитаємо.
Добренько, я не хочу з вами більше сперечатися.
Давайте не будемо сперечатися.
У нас своя думка, у вас своя думка.
Це не думка, це у вас вата в голові. Хотілося б дізнатися причини її виникнення, як вона потрапила до вас в голову.
А чому ви так вважаєте, що це вата?
Тому що так легко перевіряти інформацію, яку ви зараз видали, ось ви навіть того не зробили, але ротяка все одно відкривається. От навіщо ви то робите?
Ну добре, якщо ти не вмієш спілкуватися нормально,
Тобто ти не будеш пояснювати, да, звідки в тебе в голові ця інформація?
а що тобі пояснювати? В мене є своя.
Звідки в голові в тебе ця інформація? Що пояснювати? Я 4 рази вже сказав.
У мене документів ніяких немає.
А в голові щось є для того, щоб перевіряти те, що ти кажеш, чи ні?
Да, в мене дуже багато.
Так роблять виключно. І враховуючи те, що ти зараз відстоюєш позицію, ти і є. Тобі окремий пішов на нашого Макса, да, і від всіх українців. Пішов росіянська, яка розповсюджує цю гнилу пропаганду. Перевіряй інформацію, може колись змінишся. Пішов. Стосовно того, що воно там коло, знаходячись за кордоном, в такому віці, роблячи з себе українця, намагаючись, ну, досить погано розмовляти українською, воно сміє розкривати свою потяколо на те, що відбувається в Україні, проговорюючи ті тези, які несе пропаганда російського телебачення. І в нього реально, я не розумію людей, які, не перевіряючи інформацію, її далі несуть. Ну як? А ось з першого погляду, ну, здавалося б, ну, нормальна людина, трішечки там, ну, щось почитала колись, має можливість аналізувати інформацію. Про це говорять усі. Аргумент. Серйозно? Зовут тебя как?
Олень, иди на.
Олень один, тебе очень идет. Меня Александр, я из города Киев. Олень один, что с...
У тебя?
У вас буквы закончились, молодой олень. Александр, город Киев.
Александр, город Винтертур, Швейцария.
Внезапно.
Хорошего настроения и сразу скажу: слава Украине! Вот так.
Вот так мы так не показываем.
Да. Именно, слава Украине. Или вот так. Ну это же не хай Гитлер. Я говорю, слава Украине.
Героям слава.
Вот так. Скажите, вы стрим ведете или как?
Да.
Я приветствую всех украинцев, желаю счастья, любви. И сразу еще скажу, вы можете передать мои слова? Ну, я не знаю, у вас мат разрешен или запрещен?
Конечно, разрешен.
Говорю, когда Москва сгорит и полетит все к то мы возьмем за яйца и поломаем ему пальца, и каждый россиянин поймет, как был он оболванен, и ужаснется вся Россия, зараза, тварь, Россия. Москва, как много в этом звуке собралось грязи и не надо сильным быть в науке, чтобы понять, где свет, где тьма. Еще раз говорю, слава Україні!
Героям слава, дякую за цей чудовий вірш. Круто, мені сподобалось.